Яка буде обрана як наступний член Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти України в якості представника студентства. І, як на мене, участь студентів у роботі нашого агентства, щодо якого пан Ковтунець цілком слушно зазначив, що воно повинно бути незалежним. Тобто Україна потребує незалежну інстанцію, яка буде визнаною експертним середовищем щодо якості вищої освіти. Якщо ми ставимо задачу інтегруватися у європейський простір вищої освіти, European Higher Education Area, ми повинні мати цю інституцію. І практично більшість країн е, Західної Європи пройшла цей процес кілька років чи десяток років тому. Ми зараз е, стиснулися з цим викликом, і ми повинні виклик озвучив себе. І ми повинні відповісти на нього. Що б я хотів сказати, враховуючи те, що дійсно студенти – це група, від якої залежить майбутнє України, майбутнє українського суспільства і майбутнє української вищої освіти. Я хотів би звернути увагу, що зараз радикально міняється філософія, розуміння того, чим є вища освіта, як вона побудована на інституційному рівні, на організаційному рівні, на управлінському і інших рівнях. І ключовим принципом цих змін є принцип студентоцентризму. Тобто студент стає такою ключовою фігурою освітнього процесу. Навколо нього чи неї обертається той великий спектр питань, які ми повинні вирішити як особи якоюсь мірою відповідальні за якість вищої освіти. Я хотів би звернути увагу ще на те, що коли ми ідентифікуємо наступні завдання, які стоять перед Національним агентством, ми повинні пам'ятати, що оця стратегіч, оцей стратегічний пріоритет входження до європейського простору вищої освіти та європейського простору досліджень, він не лише такий ідеологічний жупел.
Это называется у нас не агитация. Это у нас ректор, студенты, которые это раздавали, говорят, что это у нас э, ознакомление с биографией.
Ми говоримо, це звучить красиво, але ми наповнюємо цю ідею власним змістом, який до європейських цінностей, до європейських практик не має ніякого відношення.
Хотя, а когда мы начали листать все, что было у людей, которые раздавали, то это была программа только одного кандидата. Ну, то есть, смотрите, счет участь студентів в галузевих експертних радах.
Ми повинні пам'ятати, що є конкретні документи, зокрема European Standards and Guidelines, які безпосередньо дозволяють нам зрозуміти, як розбудований цей процес оцінки якості вищої освіти у європейському просторі.
Да ладно, это и так есть. Анкетування студентів щодо навчального процесу. Не удивили. Приєднання представників роботодавців до системи НАЗЯВО, внутрішня мобільність, ну, в общем.
І враховуючи це, що студенти завжди були, є і будуть такою молодою, прогресивною категорією громадян, я хотів би завершити, як професор Ісаєнка латинським висловом, Я згадав Гая Юлія Цезаря, його відомий принцип «Вені, віді, віці».
То есть, демократичні вибори, говорите, да? Да, здесь Без бумаг. А сейчас я вам покажу, то есть, все то, что нам удалось забрать. Одну секунду.
Прийшов, побачив, переміг. Я хотів би побажати, щоб студентські представники прийшли, побачили і перемогли всі ті негативні явища, які існують у системі нашої вищої освіти, використовуючи механізм Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти.
Так, смотрите внимательно. Это называется ознакомление с кандидатами. С кандидатами. Так. Это все.
Ми допоможемо. Дякую за увагу.
Это в вузе, в котором все проводится.
Дуже дякую обом спікерам. Після них краще не сказати, чим обумовлена важливість сьогоднішнього дня, сьогоднішнього вашого вибору. Я сподіваюся, ви почули кожне слово, уважно дослухаєтесь. І не було б цього з'їзду, якби нас не підтримували.
Сами понимаете.
Тому ми дуже дякуємо Міністерству освіти та науки, Асоціації вищих приватних закладів, Київський молодіжний центр, Української асоціації студентів, також орган студентського самоврядування Національного авіаційного університету та помічнику ректора Резніку Олександру.
Что это телевизор? М? Что это телевизор? Да, пускай. Незалежні вибори.
І зараз надається слово голові мандатної комісії Аліні Кузьмич для того, щоб ми визначили кворум та легітимність нашого з'їзду.
Это уже интересно.
Всіх вітаю. Що хочу сказати, що кількість зареєстрованих делегатів на сьогодні сто двадцять сім чоловік, що становить вісімдесят шість і п'ять відсотків від попередньо заявлених делегатів. Тобто наш з'їзд є легітимним і кворум досягнуто.
Дуже дякую. Також ті, хто реєструвався, ви отримували регламент часу та порядок денний. Так, у вас були роздаткові матеріали певні. Зараз нам потрібно затвердити його. Чи будуть в когось якісь пропозиції щодо змін? Е, ні, тому давайте голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Відповідно, ми прийняли наш регламент часу та порядок денний. Також для подальшої роботи нам потрібно обрати головуючого з'їзду та секретаря.
Одноголосно.
Організаційний комітет виступає з пропозицією обрати їх блоком, себто одразу і головуючого, і секретаря. Від нашого складу ми пропонуємо двох осіб. Головуюча Лідія Фесенко, прошу піднятися так, та секретар Валерія Пустовіт. Валерія також була секретарем організаційного комітету, тому вона ознайомлена з перебігом документів і, відповідно того, що потрібно, обсяг роботи, який потрібно буде виконати. Є інші пропозиції?
Будь ласка.
Ой, Женю, головой. Ебануться.
То я так розумію, в цьому випадку ми окремо вибираємо головуючого і окремо обираємо секретаря.
А тот, который глава ХОСа, который не глава.
Чи у вас також блоком, чи у вас є секретар?
Это псевдоглава Харьковского областного совета, который на выборах набрал пять человек.
Можна, будь ласка, почути відповідь на моє запитання? Я так розумію, у вашому випадку ми обираємо окремо головуючого і окремо секретаря.
Э, и его пролоббировал Департамент науки и освіти за
Дякую. А пропозиція на секретаря у вас є?
пролоббировал Бабичев Департамент науки и освіти и Белова Людмила Александровна.
Будь ласка.
Секретарь. А.
А можна, будь ласка, познайомитися з цією особистістю? Дякую. Е, тоді пропоную, е, оскільки першого запропонували головуючого, то давайте спочатку проголосуємо. Ще раз, будь ласка, представте прізвище та ім'я, якщо можна піднятися на головуючого прозвучала пропозицію. Отже, голосуємо.
ХНУ имени Каразина.
Хто, е, тобто Лобанов Євген, зараз ми пропонуємо на головуючого з'їзду. Е, хто проти?
Кто?
Хто проти?
Ой. <laughs> Женя и здесь облажался. Не только в Харькове, но и в Киеве.
Е, а є суттєва різниця? Я що? Неправдиве слово проти, вибачте, будь ласка, то зауваження щось у вас. Хто проти? Ще раз, будь ласка.
Бум-бум-бум-бум-бум. Так, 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 смотрим, смотрим, смотрим.
Дякую.
Лес рук.
Е, тому є пропозиція повернутися до попереднього варіанту і проголосувати за блок, оскільки у нас зараз є секретар, але немає головуючого, виходить, якщо ми голосуємо за наступну пропозицію. Тому виношу на голосування блок головуюча Лідія Фесенко, секретар Валерія Пустовіт. Будь ласка, хто проти? А можна мандату, будь ласка? А ми голосуємо.
Я просто хочу сказати, оскільки в нас є два, два, дві пропозиції, так, то пасувало б утворити лічильну комісію, яка буде зачитувати результати для
Лічильна комісія обирається. Лічильна комісія утворена.
утворена, має.
І вам надсилався її склад, так.
Добре, тоді нехай лічильна комісія порахує голоси за, проти, утримались.
Я дуже сподіваюся, що вона цим займається. Я в цьому більш ніж впевнена. Дякую. Отже, повертаємось. Ще раз повторюю, пропозиція блоком головуюча Лідія Фесенко та секретар Валерія Пустовіт. Хто проти?
Раз, два, три, четыре, э, пять. Это не мандат.
Нагадую, що лічильній комісії потрібно рахувати. Слушно зауважили.
То ведь не Майдан пятое. А, шесть, семь.
Дякую.
Семь.
Хто за?
О, нежданчик. Мы как за Лобанова проголосовали против, так за Лиду все за. Можно Лиду поздравить.
Дякую. Утримались?
Раз, два, три,
Дякую, рішення прийнято. Отже, для подальшої роботи я запрошую Лідію Фесенко та Валерію Пустовіт.
пять. Утрималось пять. Ленчик, наверное, даже не смотрит, надо сказать, чтобы у нее были. Ленчик даже не смотрит, мне надо сказать, чтобы она бумажками была постоянно.
Хто відповідає за техніку? О, супер. Отже, я запрошую сюди голову лічильної комісії і також прошу лічильну комісію зайняти свої позиції для підрахування голосів. Лічильна комісія була утворена в складі організаційним комітетом очолює лічильну комісію Андрій Калінін, також членами лічильної комісії є Чигідін Валерій і також членами лічильної комісії є Олександр Канагеєв. Я прошу за стіл президії Андрія Калініна, а Канагеєва і Валерія Чигідіна я прошу вас рахувати голоси і відповідно дані доносити до голови лічильної комісії.
Угу. Так, кандидаты по НАУ.
Оскільки питань по порядку денному ні у кого не виникало, я прошу зауважити, що згідно до регламенту до будь-яких питань є одна хвилина і на відповідь також надається одна хвилина. Для того, щоб наша робота проходила конструктивно і кожен з кандидатів, кожен з делегатів міг чітко і коротко висловлювати свою думку. Також нагадаю, що організаційним комітетом було вирішено, що право голосу мають делегати з правом голосу. Інші члени нашої зали є слухачами.
Можно фиолетовые, чтобы было цвета мандата?
За нагальної потреби сказати своє слово, ми просимо вас передавати нам певний аркуш паперу з вашим прізвищем, ім'ям і бажаним заданим питанням для більш конструктивної роботи з'їзду.
А то какие-то то ли фиолетовые, то ли центральные. Ну, обратите внимание, просто мандат то или нет.
Дуже всім дякую. Відповідно, ми йдемо по регламенту.
І наступним питанням нашого порядку денного це є звіт Микити Андрієва за свою каденцію в НАЗЯВО. У вас в порядку денному трохи неправильно вказано дату обрання, був обраний п'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, тому прошу Микиту Андрієва до слова. І у вас, пан Микита, є десять хвилин для виступу.
Маленький коррупционер, который занимался обналом денег через УАС и через САА.
Вітаю всіх учасників з'їзду.
Вы помните это все, кстати, приглашаю всех на суд.
Мій звіт буде складатися з двох частин. Перший, я скажу, що ми робили в Національному агентстві.
Вот это чмо подало на меня в суд,
Хочу сказати, що не дивлячись на те, що законом було передбачено створення агентства в вересні дві тисячі п'ятнадцятого року, воно офіційно запрацювало лише в липні дві тисячі шістнадцятого року, коли Кабінетом міністрів України був затверджений офіційний склад Національного агентства забезпечення якості вищої освіти.
чтобы я удалил переписку из Фейсбука. Как обычно. Бла-бла-бла-бла.
На жаль, як вже було сказано до цього паном першим заступником міністра, Національне агентство дійсно пробуксовує. На жаль, є певні політичні моменти, які останніми місяцями почали влагоджуватись. І першою такою конструктивною, таким результатом, який здобуло Національне агентство, це стало погодження першого стандарту вищої освіти з кібербезпеки. Відповідно, оскільки згідно закону України про вищу освіту, затвердження, обрання членів Національного агентства і забезпечення якості вищої освіти завершується затвердженням Кабінету міністрів, повноваження членів Національного агентства починаються з моменту затвердження їх Кабінетом міністрів України.
Кстати, хочу сказать, что процесс голосования мы тоже будем полностью фиксировать, потому что, насколько нам известно, во-первых, первым нам пораздавали списки, за кого голосовать, и второе было роздана агитка. То есть агитки я вам уже показывал всем.
А, тому я вбачаю некоректним говорити, що є, це є звіт за мою каденцію, це є звіт за частину моєї каденції, за половину, і тому я переходжу безпосередньо до звіту.
Кстати, ходил уже по залу, общался с ребятами, тут э, слухи такие интересные, что э, ожидается какой-то срач, какая-то заварушка. Ну, кстати, на меня тут один охранник типа кидался, требовал не снимать.
Першим документом, який було розроблений а, і виставлений на громадське обговорення Національним агентством, були стратегічні напрямки роботи.
Ну, вы же понимаете, что это нас это не остановит, мы это все видим в прямом эфире.
Стратегічні напрямки роботи а, потрібно було прийняти для того, щоб показати суспільству, які перші кроки, першочергові кроки Національне агентство буде робити. Також в цих стратегічних напрямках були вказані принципи, на яких буде працювати Національне агентство.
Сейчас я пока бла-бла-бла. Пойдем посмотрим какой-то движ в коридоре.
Я дуже радий, що нам вдалося пролобіювати, що принцип студентоцентризму, про який говорив Сергій Горбатов, він був ухвалений в цій, в цих стратегічних напрямках. Вони були оприлюднені на офіційних ресурсах Національного агентства, вони неодноразово обговорювалися в студентському середовищі, і тому вони зараз є документами.
Напишите, пожалуйста, хорошо ли меня слышно и качество камеры. То есть, если есть какие-то пожелания, то я учту и будем корректировать съемку.
Національне агентство як юридична особа було зареєстровано лише в жовтні дві тисячі шістнадцятого року. І е, саме цей факт дав можливість вже легітимно Національному агентству приймати певні рішення.
Мною були проведені низка семінарів в різних містах України для студентів з роз'ясненням їм можливостей участі в забезпеченні якості вищої освіти. В першу чергу це участь в галузевих експертних радах, міжнародних комісійних експертизах, можливості органів студентського самоврядування в університетах на рівні внутрішньої, внутрішньої системи забезпечення якості вищої освіти. Були спочатку певні моменти, що Національне агентство обрало голову пана Сергія Філатова, якого не було затверджено Кабінетом міністрів з певних політичних причин.
Покажу вам список тех, кто у нас баллотируется.
Оскільки я, як член агентства, побачив, що є таке, скажімо, політичний конфлікт, було прийнято рішення мною і іншими членами агентства переобрати голову. Зараз головою обрана пані Наталя Кузнєцова, яка перед обранням дала мені, як представнику студентів, обіцянку, що вона сприятиме участі студентів в системі забезпечення якості вищої освіти.
Так, кандидаты: Буртак Артем, Євстифеєв Микита, Ковалішин Константин, Лизун Євген, Рощук Марія, Ільєнко Тетяна.
Я зараз бачу по її настрою, що вона налаштована це робити.
Но агитация в принимающем вузе происходит только за Рощук Марию.
І таким чином зараз сподіваємося, що голова і заступники, висновки з яких тут присутні, їх буде призначено, нарешті діяльність агентства буде розблокована.
То есть, кто к нам только что присоединился, я вам покажу вот это вот.
То наразі вона є напівподібною.
Это вот то, что нам изъяли просто. Тоже такая папочка.
Наразі Національним агентством розроблено чотири проекти нормативно-правових актів, які стосуються акредитації освітніх програм.
Это только часть, потому что мы когда пришли, уже большая часть была роздана.
Я дуже радий тому, що в всіх цих документах, не дивлячись на значний супротив представників деяких академій наук, вищих навчальних закладів, які займають консервативну позицію, передбачена участь студентів. В першу чергу я маю на увазі проект положення про акредитацію освітніх програм, проект положення про експертів з зовнішньої акредитації і порядок відбору, власне, цих експертів. п'ятнадцятого червня відбудеться засідання Національного агентства, на якому, сподіваюся, ці проекти будуть остаточно ухвалені. А також Національним агентством розроблено проект вимог до здобувачів вищої освіти, які здобувають ступінь пі ейч ді, тобто доктора філософії за новим законом. Я теж постійно повідомляю про проекти, про нормативні правові акти у себе на інформаційних ресурсах, ну, в тих же соціальних мережах, і всі, хто хоче, може долучатися, надсилати мені пропозиції, що, власне, деякі з вас робили. Вчора мною було, було, була проведена зустріч з представниками органів студентського самоврядування, частина присутні були на цій зустрічі, ми обговорили ці нормативно-правові акти.
Вчера, ну конечно.
Ми зробили звернення до членів Національного агентства, в якому могли підписатися всі охочі сьогодні, всі, хто не підписався, можуть це зробити, в якому ми зверталися з наступним меседжем.
Договорняк сделали. Это то, что уже мне сказали, что какие-то договорники. Сейчас я обойду с другой стороны просто.
Члени Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Ми, які нижче підписалися, звертаємося до членів, до членів Національного агентства з таким закликом: забезпечити участь представників здобувачів вищої освіти у процесах акредитації освітніх програм, забезпечити участь представників здобувачів вищої освіти у складі галузевих експертних рад і визнати наявність системи студентоцентрованого навчання як одного з головних критеріїв оцінки освітніх програм. Тут є більше тридцяти підписів. Я після свого виступу дам це звернення в зал. Всі, хто хоче підписатися, це зможуть зробити, прошу потім повернути. А також нами розробляється концепція стажування, стажування студентів в секретаріаті Національного агентства. Коли буде врегульовано питання секретаріату, я сподіваюся, це буде вже зроблено найскоріше. Студенти, які цікавляться питанням забезпечення якості, зможуть пройти там стажування, якщо якби у них буде можливість і бажання, можуть там залишитися працювати в порядку, який буде затверджений Національним агентством. А, також хочу, ос, да, оскільки було до мене питань багато перед з'їздом людей, які питали, чому таким певним цікавим чином у порядку денному написано питання про мій звіт, начебто за каденцію, хочу пояснити наступне, що у мене є роз'яснення міністра освіти і науки України про те, що повноваження Національного агентства починаються з моменту затвердження Кабінетом міністрів.
Короче, что это означает? Я не хочу вам звітовать, потому что я ни хера не сделал, но вы типа схаваете, people.
Відповідне, відповідна постанова Кабінету міністрів датована двадцять сьомого липня дві тисячі шістнадцятого року.
Вот типа у меня вот какая-то постанова есть. Ну, классика популизма.
Це що стосується звіту.
Из разряда голову в косу за все хорошее против всей херни.
Я потім хотів би почути ваші питання, на які я дам відповідь по діяльності. Тепер стосується стосовно цього з'їзду. Я би дуже хотів, воно фонить щось. Я би дуже хотів організаційному комітету побажати бути трохи відкритішими і публікувати як мінімум рішення там щодо проекту регламенту, щодо проекту лічильної комісії. На жодному з'їзді не бачив прецедентів, коли лічильна комісія обиралась не самим з'їздом.
Мне говорит человек, который сам не публиковал ничего, хочу сразу сказать.
На жодному з'їзді ні представники вищих навчальних закладів, ні на з'їзді студентському я не бачив, щоб регламент затверджувався організаційним комітетом.
Э, никто не видел списка, которые были в оргкомитете. То есть это когда э, он занимался организацией выборов кандидатов на ЗЯВа.
Я є послідовним захисником, на відміну, якби, ну, у нас тут різні позиції з паном першим заступником міністра.
Поэтому сейчас э, чисто у нас идет как дискредитация одной, одних людей путем выступления перед большой аудиторией.
Він якби підтримує позицію, що конкурсна комісія має обирати членів агентства. Я все ж таки кажу, що ви, студенти, маєте обирати члена агентства. І коли я депутатам намагаюся пояснити, що краще залишити можливість обрання з'їзду, то звісно, що такі питання виникають. Ну, подивіться, як з'їзди працюють, ну, як вони, скажімо, не повідомляють органам студентського самоврядування про свої рішення, тому такі, скажімо, тонкощі виникають і
Я сейчас пока прервусь, мы будем по десять минут вести трансляцию, чтобы э, было удобно читать, смотреть, комментировать, потом нарезать видео.